Затримали підозрюваного тут, на парковці біля одного із закладів харчування. За словами очевидців, близько 15:10 працівники правоохоронних органів впіймали чоловіка і вдягнули кайданки. Затриманий є працівником Черкаської обласної прокуратури Сергій Гармаш. Його ім'я на своїй сторінці у Фейсбук повідомив міський голова Анатолій Бондаренко. Місцева жителька Лариса Максименко працює двірничкою. Говорить, як відбувалося затримання, бачила на власні очі.
Бачила біля 17-ї школи, затримали чоловіка. Я відразу не зрозуміла, що воно таке. Вони почали бігти звідти. Там стріляли. От, я перелякалася, звичайно. Вони його заловили і вони йому заламали руки. Ну, вони стояли доволі довго.
Чув, каже, від колег про стрілянину і працівник одного із магазинів поблизу Олексій.
Розповідали, що просто пакували людину. Там щось дітей полякали, діти порозбігались.
Пані Інна працює у 17-й школі. Говорить, бачила, що відбувалося після.
Я вийшла з роботи, проходила, просто стояли представники ДБР, працівники, двоє молодих хлопчиків біля них, вони їм там щось розповідали. І багато людей поряд стояли. Зачитував щось, щось там розповідав. І стояло два молоді, ну, не знаю, скільки років, по 25.
Прокоментував затримання прокурора і міський голова, який вчора одним із перших повідомив на своїй сторінці у Фейсбук про спецоперацію та особу підозрюваного.
Я своїх двох доньок водю якраз там, і це фактично відбувалося на вулиці Героїв Небесної Сотні, і мене цей факт глибоко обурив. Я хотів би, щоб слідство було неупереджене, і якщо ця людина винна, вона постала перед судом, тому що це ганебні факти, які сколихнули фактично все місто.
Як повідомили у телеграм-каналі Офісу Генерального прокурора, досудове розслідування стосовно Сергія Гармаша розпочали 7 жовтня. Сьогодні у Печерському суді Києва йому обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою 2 місяці без можливості внесення застави. За даними «ЮКонтрол», Сергій Гармаш – начальник відділу процесуального керівництва у кримінальних провадженнях слідчих територіального управління Державного бюро розслідування Черкаської обласної прокуратури, одружений та має доньку. Коментувати ситуацію Суспільному у Державному бюро розслідувань відмовилися та направили до обласної прокуратури. Там у коментарі теж відмовили, посилаючись на відсутність інформації. Ми надіслали запити у ці органи влади. Згідно з законом про доступ до публічної інформації, відповідь на них чекаємо протягом 5 робочих днів з дня отримання. Анастасія Кашоїд, Тамаз Горозія, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.